Мені особисто подзвонили десь годині о 5 ранку, підняли по тривозі. Я приїхав на першому метро, і коли вийшов із метро на Хрещатику, мені відразу в ніс вдарив такий стійкий запах гарі, яка стояла на всьому Хрещатику, дим. І коли увійшов у наш двір на Хрещатику 26 до центрального входу, я просто своїм очам не повірив. Весь двір заставлений машинами пожежними, і що мене найбільше вразило – чорний лід під ногами. А чому чорний? Тому що заливали водою, і вся ця вода витікає через центральний вхід у двір, а вночі був мороз, і тут же замерзає. І оце враження від чорного льоду у мене досі стоїть в очах.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
В ніч проти 9 березня 1996 року о 3 годині в будинку Українського радіо спалахнула пожежа. Вогонь знищив весь мовний блок, сильно пошкодив фонотеку і зробив непридатними для роботи редакційні приміщення. Вперше за всю історію Національне радіо замовчало. Мовлення відновили вже за кілька годин, але останні наслідки пожежі ліквідували лише в кінці 2021-го, за 25 років після події.
Анатолій Табаченко. У 96-му році керівник Першого каналу Українського радіо.
Увійшли в приміщення, ну це просто важко передати. Завжди освітлені коридори українського радіо, темні, знеструмлено, зі стелі, із стін тече вода, під ногами калюжі, ледве-ледве пройшли по першому поверху. Ну, на другий навіть піднятися не можна було, бо там ще працювали пожежні, там було кілька десятків пожежних машин. Начальник управління міської пожежної охорони прибув, генерали, підполковники пожежної охорони були присутні. І на другому поверсі, наприклад, поруч була фонотека, ну така не основна фонотека, а частина фонотеки. 50 тисяч магнітних стрічок. Вона абсолютно повністю виявилася залитою водою. Приміщення вщент зруйновані на другому, на третьому поверсі. І навіть ті приміщення, які були далеко від джерела, від вогнища пожежі, от, наприклад, мій кабінет – це зовсім інший корпус, але там теж не можна було працювати, тому що стійкий запах гарі і оцей чорний наліт на друкарських машинках, на стільцях, на столах. Що робити? Радіо замовкло, не прозвучало звичне «Говорить Київ» о 6 годині, не прозвучав гімн України, телебачення не вийшло в ефір.
Народ переполошився. Подумали, що щось таке сталося, як було 19 серпня 91-го року, коли ГКЧП було. І за кордоном теж встривожились люди, бо і на мовлення не вийшло в ефір українське.
Резервні студії і апаратні терміново запустили у будинку звукозапису. Але там не міг розміститися весь колектив. Тож редакційні приміщення поступово відчищали від попелу, і Хрещатик 26 почав оживати. Але така схема роботи також була вкрай незручною. Між Хрещатиком і вулицею Леоніда Первомайського, де розташований будинок звукозапису, відстань кілька кілометрів. І цю відстань потрібно було щоразу долати, переміщаючись із редакції до студії. Для тематичних передач це ще так-сяк підходило, але про оперативність новин годі було й говорити. Тоді згадали про трансляційний пункт українського радіо, обладнаний на п'ятому поверсі будинку профспілок. З нього зазвичай коментувалися паради, оскільки вікна студії виходили прямо на Майдан Незалежності. Із цього маленького приміщення почали виходити випуски новин. Так українське радіо працювало ще кілька років, аж поки не відновили резервні студії у підвалі на Хрещатику 26. У відремонтований і переобладнаний вже новою сучасною технікою мовний блок радіо повернулося аж за 10 років, 2006-го. До речі, тоді ж відбувся перехід виробництва з магнітної плівки на цифрові носії, а велика телевізійна студія чекала ремонту цілих 25 років. Лише наприкінці 2021-го у ній відкрився новий ньюсхаус, звідки зараз виходять телевізійні новини Суспільного. Щодо причин пожежі, вони досі залишаються до кінця нез'ясованими.
Як потім встановило слідство, очевидною причиною був електрочайник, який стояв на дерев'яній тумбочці. Від нього загорілася штора, вогонь пішов далі вгору, а зважаючи на те, що будинок мав дерев'яні конструкції в своїй будові, вогонь швидко поширився на наступний поверх зверху. Це була величезна телевізійна студія і далі на четвертий поверх, і все це відбувалося дуже швидко. Причому, що цікаво, що пожежних викликали не працівники радіо, а стороння людина з вулиці подзвонила, в протоколах навіть збереглося її прізвище. Громадянин на прізвище Штанько викликав пожежну охорону. Вогонь розгорався дуже швидко. На другому поверсі опинилися диктори і працівники центральної апаратної, де спалахнула пожежа. Вогонь відрізав їм вихід на двір. З допомогою драбини з другого поверху знімали людей, ну, слава Богу, врятували. Обійшлося без жертв. Остаточні причини пожежі так і не були названі. Хоча, ну, вважається, що основна причина – це порушення правил пожежної безпеки, але згадаємо, що перед цим було 8 березня. Подумала, може, це наслідки святкування Міжнародного жіночого дня, а інше казала, це могла бути провокація, бо наступний день 9 березня – це день народження Шевченка.
А, до речі, на радіо раніше надходили дзвінки з замінуванням, з погрозами, так що ця версія теж не виключена. Але як би там не було, ми надзвичайно були вдячні працівникам пожежної охорони, які зуміли врятувати наш будинок.
Життя в ефірі.
За таких обставин українське радіо готувалося зустрічати нове тисячоліття, яке одразу розпочалося неспокійними політичними подіями. У 2000-х роках гострих тем для програм не бракувало. Дві революції, перманентна політична нестабільність і, зрештою, російсько-українська війна. Але почалося все з акцій «Україна без Кучми».
Світлана Мялик, журналістка Українського радіо.
2000 рік, це був листопад, в Україні от зазвичай такі якісь активні події, важливі для держави, вони відбуваються, якось так стається під кінець року. Олександр Мороз оприлюднив так звані плівки Мельниченка. Там був голос, схожий на голос Леоніда Кучми, про те, що Кучма і силовий блок, вони, скажімо так, дотичні до зникнення і до вбивства відомого журналіста Георгія Гонгадзе. Люди почали виходити на вулиці, а так як українське радіо, воно знаходиться в центрі, наш будинок Хрещатик 26 в центрі Києва, біля Майдану, то ми одразу опинилися в центрі всіх цих подій. І спочатку це були такі, я пам'ятаю, на Майдані намети, хода вулицями, тобто люди вийшли на акцію «Україна без Кучми». Я тоді була журналісткою, яка ходила на події з диктофоном, і мене відправили от на ці акції, які відбувалися, тобто хода, і очолювали Юрій Луценко, в майбутньому міністр внутрішніх справ, генпрокурор, і Володимир Чемерис. І тоді я вперше як журналіст стикнулася з тим, як працювати в таких, скажімо так, умовах непростих, тому що ці акції розганялися правоохоронцями. І як працювати в таких умовах? В інституті журналістики нас не дуже то вчили цьому. А друге, як висвітлювати. І тоді було ухвалено рішення, що з таких подій варто робити репортаж. І ми робили репортаж. Я давала кількох учасників, звуки, оці вигуки, акції, тобто що люди хотіли, як хотіли. У нас була і друга думка, думка влади. Ми намагалися, щоб все це було об'єктивно.
Леоніду Кучмі тоді вдалося втримати владу, та плівки Мельниченка не минулись безслідно. Після касетного скандалу суспільство було наелектризованим. І хоча Кучма одразу зрозумів, що з третім терміном краще навіть не намагатись, провладний кандидат Янукович викликав аж ніяк не кращі емоції у більшості населення. Мало того, підкреслено акцентувалося, що він виходить зі Сходу. Активно поширювалася вкинута з Росії технологія поділу України. Було очевидним, що президентські вибори 2004-го будуть непростими і зовсім не схожими на всі попередні. Політичний вибір переріс у світоглядний.
На цьому підґрунті сварились друзі і розпадались сім'ї. Не дивно, що дані, оприлюднені ЦВК, які не збігалися з екзитполами, не відповідали очікуванням активної частини суспільства. Тож на Майдані знову стало людно. Розпочиналася друга за історію незалежної України революція.
Це вже були дуже великі акції, сотні тисяч людей. І ми, як журналісти, були в центрі цих подій. І фізично, і, скажімо так, і морально ми підтримували ці акції. От як ти можеш підтримувати? Ти ж журналіст, маєш бути якби об'єктивним, але суб'єктивно ти підтримуєш ці акції. І я пам'ятаю, що якось все більше наших колег почали носити помаранчеву символіку. Ми так само носили чай, варили якусь їжу гарячу протестувальникам, ковдри передавали, тому що ми якось були як от одне ціле, ми в цьому всьому жили.
Оксана Маловічко. У 2004 році заступник головного редактора головної редакції новин, голова страйкому Українського радіо під час помаранчевої революції.
В 2004 році, коли почалася помаранчева революція, тут у нас на українському радіо було сформовано так званий страйком. Я пам'ятаю людей, які до нього увійшли, я не пам'ятаю точну кількість, але серед тих колег, які сьогодні працюють на українському радіо, це, наприклад, Ніна Гончарук, Оксана Петрова. Пам'ятаємо Ярину Скуратівську, яка ще не так давно працювала, вона теж була. А все-таки оці шори і ці обмеження, які існували на той час, вони не давали можливості на повний голос розказати те, як би ми хотіли. Але створення цього страйкому насамперед розв'язало руки нашому керівництву, тому що на них же ж, напевне, теж насідали, їх до чогось зобов'язували, їм щось наказували. А таким чином в них було пояснення, що от, мовляв, вони самі взяли владу в свої руки, і ми з цим нічого зробити не можемо. Вибір був дуже простий. Або радіо замовкне, як сказали на зборах страйкому всі, хто зібрався, або воно буде говорити, але не лише те, чого хоче влада, а й те, що за потрібне вважають журналісти. От така ситуація склалася на той час.
Діяльність страйкому полягала не лише у дотриманні журналістських стандартів. Команда Українського радіо навіть виступала зі сцени Майдану.
Микола Томенко, політик, з ним контактували хтось із страйкому, не знаю хто. Ми були запрошені до виступу на Майдану Незалежності, там же стояли мільйони, десятки, сотні там тисяч людей. Трибуна була, і на цій трибуні постійно виступали політики, артисти, журналісти і так далі. Тобто всі по черзі. І от в один прекрасний момент дійшла черга й до нас, і ми ввечері всі туди члени страйкому в повному складі. І ще кілька людей пішли туди на цю сцену, і ми в цей час виступали перед, я не знаю, там скільки там, десятки, сотні тисяч, це, звісно, річ, незабутні такі враження були. Хочу згадати Тараса Курчика, такого співака. Зараз я знаю, що він працює в Львівській філармонії, здається.
От на той час він організував нам всім, привезли на радіо сотні помаранчевих шарфів, і в нас всі на радіо <laughs> ходили в цих шарфах, попри те, що це все було заборонено. Це було державне радіо. І от ми виступали на цій трибуні. Найцікавіше відбувалося після цього. Коли ми повернулися, це був вже вечір, одразу нас викликали до Набруска, тодішнього керівника, в кабінет. І ми туди прийшли, і там сидів Віктор Іванович Набруско, Валерій Юрійович Колінько, і ще чимало людей. І Віктор Іванович так і каже, от як нам не пощастило. Я кажу, що таке? Він каже, ну, коли ви виступали, йшла реклама, і ми не змогли подивитися, що ви сказали українському народу. І їм справді було це прикро. Тому що вони були раді за те, що там були представники від радіо. Тому що, попри те, що вони сиділи тут на Хрещатику, вони хотіли бути з нами. Це я знаю точно і можу це з впевненістю говорити.
Наближалась кульмінація помаранчевої революції. Була неділя, 26 грудня, коли у третьому турі президентських виборів мало вирішитися майбутнє України. Це також був день тиші, коли законом заборонена будь-яка агітація. І в цей момент сталася одна з найсерйозніших ефірних помилок за всю історію українського радіо.
Анатолій Табаченко. У 2004 році перший віцепрезидент Національної радіокомпанії України.
В повторі в неділю, десь після 12 години дня, йшла музична передача, концертне замовлення чи щось такого типу, в яку була вмонтована політична реклама Ющенка. Вона звучала тиждень тому, це проплачена політична реклама, на яку була укладена угода, відповідно законодавством все було нормально, і вона мала прозвучати один раз напередодні за тиждень до виборів в неділю в музичній передачі. І от коли ця передача повторювалася, було допущено грубе порушення технології передач. Будь-яку передачу перед ефіром, навіть якщо вона вже звучала раніше, обов'язково треба прослухати від початку і до кінця. Цього не було зроблено, і приблизно о 12-й годині, там 15 чи 20 хвилин, прозвучала в повторі політична реклама одного із кандидатів в президенти Віктора Ющенка. Я коли почув її по радіо, я якраз сидів в кабінеті і слухав цю передачу, мене як електричним струмом пронизало. Наче на мене вилили чи відро крижаної води, чи відро окропу, але враження приблизно однакове. Ну це ж підсудна справа. Перший канал Українського радіо, розпал голосування, максимум людей в цей час на виборчих дільницях.
І іде політична реклама. Скандал був надзвичайно великий. По-перше, всі це помітили. Інформація стала з'являтися моментально тут же в засобах масової інформації, на різних інтернет-сайтах. Ну, для багатьох це був просто як подарунок. Ось подивіться, яке грубе порушення технології, порушення виборчого законодавства демократичним кандидатом в президенти. <laughs> Ясно, що він до цього не мав жодного відношення. Це просто сталася груба помилка.
Деякі медіа навіть називали інцидент провокацією. До Центральної виборчої комісії та у штаби обох кандидатів у президенти були негайно надіслані роз'яснення. Ситуацію вдалося залагодити. Обійшлося і без кадрових рішень. На підтримку ведучої, у програмі якої сталася ця прикрість, виступили журналісти і творча інтелігенція.
Якась частина поважних людей просто боялася за її подальшу долю, що її можуть звільнити роботу, давай організовувати листи на захист, брати <laughs> ледве не на поруки, організовувати якусь підтримку, щоб якимось чином залагодити цю ситуацію. Ну, ситуація насправді була залагоджена. По-перше, це ніяким чином не могло вплинути, не повпливало практично на результати виборів, але те, що це вкоротило віку працівникам Українського радіо, які до цього були причетні, то це очевидно.
Життя в ефірі.
Як з'ясувалося, друга революція була не останньою. Раптова зміна європейського курсу України та орієнтація на митний союз з Росією і Білоруссю була абсолютно неочікуваною для українців. Але, схоже, лише для українців.
Світлана Мялик, журналістка Українського радіо.
Я якраз була в уряді, в той момент висвітлювала засідання уряду, це був уряд Азарова, коли було ухвалено рішення урядом, що ми повертаємо курс не на Європу, а йдемо до Москви. І я пам'ятаю, що ми з колегами якраз чекали кінця засідання уряду, пили каву в кав'ярні Кабінету міністрів, і журналістка, яка з нами була, вона з РІА Новості була, і вона каже: а от у мене така є інформація, що на уряді от щойно ухвалили це рішення. Ми кажемо, як? Не може такого бути. Вона каже, ну я не знаю, ну ось, каже, мені прийшло це повідомлення. Тобто РІА Новості, це в них штаб-квартира де, ви ж розумієте. Ми побігли, щоб з'ясувати, стояли під дверима і, власне, переконалися в тому, що це так, що це рішення було ухвалено.
На Майдані знову зібралися люди. Мирна акція через низку провокацій швидко переросла у силове протистояння, жертвами якого стала Небесна Сотня. Журналісти Українського радіо знову опинилися у центрі подій. В ефірі намагалися подавати обидві точки зору, але як громадяни, більшість радійників, звісно, підтримували Майдан. За певний час, коли було перекрито рух автомобілів у центрі, користуючись службовими посвідченнями, журналістам радіо вдавалося проїхати машинами аж на Хрещатик і з собою провести теплий одяг, ліки та інші необхідні протестувальникам речі.
Ніна Гончарук, журналіст Українського радіо з 1971 року.
Коли в вільний час всі журналісти були, я точно можу сказати, що всі журналісти були на Майдані. У вільний час від роботи. Зробили, пішли туди. Зробили, щось допомогли, щось принесли, щось там допомогли. Народ носив, там були котли, в яких варилася суп. Знаю, що народ куриці приносили для їжі. Ну, це таке було. Моя улюблена четверта барикада. Я теж постійно з ними була. Це тут напроти Українського радіо прямо стояла та козацька залога була. А от потім з багатьма хлопцями ми подружилися. Майже всі вони звідти пішли в 14-му році на фронт.
У той час на українському радіо вже кілька років звучали популярні лінійні програми: «Житейські будні» соціально-побутової тематики, «Український вимір», орієнтований здебільшого на культуру і громадський сектор, та суспільно-політичний порядок денний. Дотриматись балансу в останній у період Майдану було найважче. Та все ж і в цю програму запрошували опозиційних політиків, експертів та громадських активістів. В той час, як у ведучого українського виміру Романа Коляди була своя тактика.
У 2010 році я отримав повний тематичний і гостьовий карт-бланш від тоді Тараса Аврахова, фактично одноосібно. Він сказав: ось тобі лінійка програм, шукаємо український вимір у всьому. Ти вільний, окрім закликів до повалення конституційного ладу. Ну, тобто, все, що не заборонено законом, будь ласка. Ця програма вийшла такою, з одного боку, загальногуманітарною, а з іншого боку, вона була гостро проукраїнською, але майже без жодного слова про політику. Я коли сьогодні ставлю собі запитання, як в мене це вийшло, я не розумію. От це якийсь феномен, який виник просто, тому що я брав теми від там інженерії, науки до якихось вузькогуманітарних проблем.
Одного разу керівництво доручило Роману Коляді взяти інтерв'ю у тодішнього голови Верховної Ради Володимира Литвина. І це повністю руйнувало концепцію аполітичної програми. Тоді Роман знайшов вихід. Він почав розмову з Литвином не як з політиком, а як з істориком, чим немало здивував спікера. Згодом цей прийом допоміг запрошувати в український вимір багатьох знакових людей у час Майдану.
Ну, там були знакові речі. Тобто 2 грудня після цього гігантського віча Любомир Гузар був у мене в студії. І ми спілкувалися, він був разом з Євгеном Сверстюком. Потім вже в мене могли з'являтися там Олег Тягнибок, Андрій Садовий. Хоча з ними я використовував майже той ж самий метод, який я намацав в розмові з Литвином, я з Тягнибоком говорив як з лікарем-психіатром. Використовуючи його профільну освіту, він теж поржав на початку. Такий, я коли поставив перше запитання, щось про психічний стан нашого політика, він такий <laughs> реготнув. І далі на всезагальний подив не поліз на свого традиційного броньовика, значить, товариство, там, і ці всі речі, нормальна 40-хвилинна спокійна розмова.
Була в студії ближче до лютого, коли, здається, вже почалися якісь позачергові засідання Верховної Ради. А тоді ж трансляції іноді потрапляли на український вимір, відповідно, він скасовувався. Я або переносив гостя на завтра, або сідали в студію, записувалися. І прийшов тоді професор з КПІ, такий старший чоловік, в абсолютно засмальцьованій куртці, прокопченій, значить, цим майданівським димом. І я дивлюся, що починається трансляція, відповідно, ми в ефір не виходимо. І я кажу, я дуже перепрошую, зараз є два варіанти. Або ми з вами передомовляємося на завтра, або давайте сядемо в студію, запишемося. Каже, а чому ми будемо записуватися? Прямий ефір – це прямий ефір, а я все одно живу тут в палатці у вас під стінами. Каже, я завтра зайду. Ось така історія. Коли розстріли почалися, це була страшна ситуація для мене, це був такий шок. Я в цей момент стояв у Гени Ракуленка в кабінеті. Я з чимось зайшов і повертаюся в телевізор, і там просто в прямому ефірі чую з вулиці, що швидкі ревуть, а там він каже, слухай, там стріляють. Кажу, в смислі стріляють? І ми так дивимося обидва цими квадратними очима, і тільки потім в голові починає проступати жах. Це, ну, психічно дуже був важкий момент.
Як потім з'ясувалося, скориставшись моментом, коли вся увага українців і світової спільноти була прикута до центра Києва, Росія вже готувала анексію Криму. 2 березня 2014 року, коли Рада Федерації дала дозвіл Путіну на введення військ, стало зрозуміло, що на півострові ніякі не «зелені чоловічки». Українське радіо одразу розпочало марафон, учасниками якого стали тодішні ключові політики, активісти, кримські військові, які, не маючи чітких наказів з центру, намагалися хоч якось чинити опір. Згодом цей марафон трансформувався у щотижневу програму, одним із героїв якої, наприклад, став капітан тральщика Черкаси. Українська хвиля. Ми говоримо про те, що найактуальніше на цю хвилину, на цю секунду для нашої держави.
І на зв'язку зі студією капітан третього рангу, командир тральщика Черкаси Юрій Федаш. Добрий день вам.
Доброго дня.
Якою є ситуація станом на зараз?
Ну, ситуація стабільна, контролюємо. Спроб поки захвату немає. Вигідну позицію вибрали для цього. Сьогодні, завтра заплановані в них заходи по захвату корабля. Але ми робимо все для того, щоб ці всі заходи зривати і не давати можливість.
З початком війни на українському радіо з'явилася низка нових проєктів, зокрема «Донбас.UA», автором ідеї і ведучим якого був Дмитро Хоркін. Тоді українці, поляризовані політичними баталіями попередніх років та під впливом нав'язаної ідеології різних сортів українців, не усвідомлювали, наскільки важлива єдність і що ворог насправді один – зовнішній. Програма «Донбас.UA» була однією з перших в українському медіапросторі, яка прокладала містки між українцями з різних регіонів. В майбутньому це дозволило створити опір російській окупації у східних та південних областях і вже у 22-му тримати російський удар єдиним фронтом.
Невдовзі розпочався ще один проєкт, який виходить в ефір уже 10 років. Програма «Герої». Першим її ведучим був В'ячеслав Козак. Потім справу продовжила Ніна Гончарук.
Це були хлопці з Майдану, які з Майдану пішли воювати. Один із них Олекса Сокіл, він наразі капелан, встановлював прапор десь там на Донеччині під ДАПом і в серці потрапив осколок під серце. Але людина патріотична, дуже така ідейна. Всі ці роки він продовжує воювати, як капелан уже. То це мій перший був. Я намагаюся, щоб це були хлопці з різних підрозділів. Я їх дуже всіх люблю, я їх всіх пам'ятаю ще, тих, які в 14-му році розказували про 14-й рік і вже потім в 22-му році. На жаль, довелося поплакати не раз уже на цій широкомасштабній війні. І з тих моїх героїв десь близько 20 чоловік загинули. Уже зараз це були дійсно справді герої. А герої вони в тому, що вони всі добровольці, що вони всі не примусово прийшли, що вони по мобілізації вони прийшли в перших лавах. От приклад. Недавно у мене був хлопчина, йому 26 років. Він командир батальйону 24-ї короля Данила бригади. Уже була війна, але йому хотілося. Для того він сміливо говорив, що треба захищати. І він в 9 класі вже пішов в Мукачівський військовий ліцей. Або ще один комбат, йому 31 рік було в 22-му році. Він сам інженер-будівельник. В 14-му році він пішов добровільно, був мінометником біля ДАПу. Потім працював тривалий час в Чехії. І почалася війна, він їде назад на Львівщину, забирає маленького сина і дружину, відвозить туди, куди працював, і повертається в бригаду. Він офіцер, на війні він став в комбат. Був у мене один, який, <laughs> у нього псевдопсих, він з Вінниччини, хлопець-тракторист, вирощував яблука, черешні на Вінниччині, а почалася війна, а його не призивають. Він трошки почекав, потім їхало ТЦК, він зупинив їх і каже: мене призивайте. Йому вручили повістку, і він на третій день пішов на фронт. Цікава людина, двічі він потрапляв в полон ненадовго, на півдня. І двічі виходив сам і привозив з собою навіть полонених. Ну, такі от хлопці, я їх дуже всіх люблю, безмежно люблю, я їх пишаюся ними.
Війна розпочалася не лише для окремих учасників програм та слухачів, але й для журналістів Українського радіо. Першим ще 2014 року був мобілізований і пішов воювати ведучий і спортивний коментатор Радіо Промінь Олександр Монзолевський. З часом війна була локалізована на Донбасі і склалося хибне враження, що найгірше позаду. Але, як ми знаємо, справжні випробування були попереду. Втім, 2014 рік приніс і хороші новини. Український політикум розумів, що гасла Майдана таки доведеться виконувати. Громадські активісти відчули, що це шанс таки провести справді демократичні реформи. І в цьому контексті нарешті зрушилося з мертвої точки створення суспільного мовлення, частиною якого стало і українське радіо. Як це відбувалося, слухайте у наступному епізоді «Життя в ефірі». Над програмою працювали Тетяна Матичак, Вікторія Будан, Олена Бадюк, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.